Так, всім доброго дня. Хочу записати вам відеовлог, який я вже давно обіцяла. Хочу вам зняти відео про обновочки, які в моєї Самірочки є, які я купила для Саміри, які я власноруч зробила. І хочу показати вам свої роботи в першу чергу, які я зв'язала комбінезончики, потім кросівочки і пінеточки, ну, все по порядку хочу вам показати, похвалитися. Тому що я записувала влог з розпаковки покупок і десь те відео ділося. Тож приступимо. Ось дивіться, оце моя робота. Не знаю, наскільки вам буде видно. Ось такий зелененький комбінезончик. Зараз я так спробую. Погано видно. Ось такий гарний. Це я зв'язала сама. У нього ось закриті ніжки. Потім я зв'язала ще один, але дуже такий теплий для Самірочки. Ось такий, як ви можете бачити, тут ось є царапки, бо я хотіла зв'язати царапки окремо, рукавички, а у мене, ну, я подумала просто, що якщо вони будуть окремо, то просто-напросто вони загубляться. Цей комбінезончик, як бачите, з відкритими ножками. Ось, ось такий у нього гарний капюшончик. Тут з такими, як бачите, візеруночками. Ну, тут трошки я е, неправильно зробила, товстіші рукави зв'язала, але то не мішає. Так, мені ще не заважає. Потім я зв'язала ось такі гарні кросівочки на шнурівках, пінетки кросівки. Далі у нас є ось ціла ось коробка ось таких мокасинчиків. Перші мокасини це ось такі. Ось інші ось такі. Це я туди понапихала І вату напхала, і ватин, ну, щоб форму тримали. Потім ось такі патріотичні, як ви вже почули шарудіння, то такі кульочки, ось такі патріотичні, в них ось, бачите, з зубчиками йде оборочка така, ось як можете побачити. Так, далі ще є ось такі гарненькі, маленькі. Зберігаю я їх ось в такому старенькому контейнері. І це дуже зручно. Це, скоріш всього, ось так. І ще зверху оці черевички такі у нас в'язані. Ну, вміщаються. Так, і перейдемо до огляду покупочок, які я робила минулих разів. Так, перше, що я купила, це нарешті я купила ось таку пелюшечку. Вона омріяна, я разів десь три за нею заходила, дивилася, брати, не брати. Ну, в кінці кінців вирішила, що таке треба взяти. Потім скупилась гарно і навіть не знаю, навіть забагато. Ось такий полукомбінезончик. В нього відкриті ножки з такими ось квіточками. Тут на таких кнопочках, як ви можете вже побачити. Так, це у нас така пелюшечка нам подарували. Потім ось такий боді з довгим рукавом, але трошки великуватий на Самірочку. Ну, ми якось прилаштовуємося, щоб було зручно їй. Ну, в принципі, на фотографіях виходить непогано. Далі ось такий ще напівкомбінезончик, теж з такими ось лямочками. Тут гудзики ось такі.
Потім отаке медвежатко. І тут така емблемка Hello написано. Так. Далі у нас йде ось такі повзунятка. Повзунятка на лямочках. Теж ось такі кнопочки. Застібаються вони по-різному. Ну, як по-різному. Якщо малятко маленьке, то на другу, а якщо підросте, то ну, регулювання так називається. Далі моя омріяна покупка. Я довго вагалася, купувати чи не купувати, але так як ми не будемо, ну як не будемо, не плануємо використовувати одноразові підгузники, тому що ну, вони зношуються і ну, просто невигідні вони. Я е, на наступний раз, по-моєму, куплю пару штук, хоча в мене там ще є. Ну, це так, е, або для фотосесії, або десь на прогулянку, так, використав і. А так будемо багаторазовими ми користуватися. І я взяла ось такі трусики під памперс. Я приміряла на багаторазовий памперс і вони ідеальні. Купила всього дві пари, тому що більше не було. І якщо буде можливість, то я куплю ще. Ну, хоча б ще дві пари. Куплю, хай будуть. Потім ем, купила ще ось такі повзунятка. Ось вам мають гарно видно. Так, потім вони ось з такими буквами різнокольоровими. Тут такий поясочок такий гарнесенький. Так, далі ось такі повзунятка яскраво такого рожевого, малинового кольору. Ніжні такі. Ось. Далі штанці. Це оті, що я казала, вони трохи великуваті. Ну, як великуваті, вони трошки задовгі, але оці більш-менш нормальні. І ось ці більш-менш нормальні. Теж, ну, ці з Мікі Маусом.
Ось як бачите, з Міні Маусом. І другі ось такі із тигрятами. Ну, вони так більш-менш пасують. А ось уже ось ці із, теж із тигренятками. Ось вони такі. Ну, вони трішки не підходять. Ну, як не підходять? Вони ніби й підходять, ніби й ні. У них же ж немає ось, е, ось таке, як манжетика немає, тому вони е, видаються дуже такі завеликі. Але, як бачите, по розміру вони однакові. Тож я не знаю, е, будемо щось думати, може буду підрізати, може, не знаю, щось буде. Потім ось такі синенькі повзунятка із єврорезиночкою такою, щоб було зручно. Потім йдуть отакі лосинчики із такими ось серденьками. Так, потім йдуть ось такі, теж вони лосинчики, але для Саміри вони трошки великуваті, то будуть такі штанці. Так, потім у нас йдуть ось такі повзунята зеленого кольору, ось тут із медведиком, ні, де з мед... слоненятком, цирковим слоненятком. Ось такі гарні. Ззаду нема нічого. Так, далі ось до оцих штанців, це типу буде такий костюм, ось така кофтиночка, теж із тигриком. І я думаю, що буде комплектик такий гарний. Бо і тут тигрик, і тут тигрик, тут помаранчеве є, і тут помаранчеве. Ну, сподіваюся, що буде красиво. Не знаю, як для вас, ну, підкажіть, якщо, е, можливо, не так, то буду міняти. Так, далі у нас йде отакий Боді. З коротким рукавом взяла, хоча я їх просто не переварюю, я не знаю, чому я їх не люблю. Но діло в тому, що тут є ось такі кнопочки на п'ятдесят шостий. І думаю, хай буде хоч, хоч один боді з коротким рукавом, бо як-не-як наближається літо. І думаю, нехай буде. Так, переходимо до е, шапочок. Ті, що я купила. Купила я ось таку шапочку з вушками. Тут ось вушка такі гарненькі. Трошки широкувата на Самірочку. Потім ось така шапочка. Тут і левенятко, тут і, ну, з мультфільму якогось вже забула. Так, потім от такий о, чепчик. Ще є біленький, але він е, на Самірі. Потім ще ось така шапочка є. Ось таким ось медведиком. Плюс ще тут ось такі вушка є. Це як на двір іти весною, то ну, виходить, що така шапочка. Зараз. О! І з такими, щоб не задувало, щоб не спадала шапочка, такими ось ушками. Так, переходимо до е, сліпиків. Сліпиків я накупила <laughs> дуже багато. Мало того, що в нас були сліпики, і я ще ось докупила, то їх просто дуже, дуже-дуже багато. Так, перший сліпик ось такий. Синій в зелену полоску або наоборот, ну якось навпаки. І ось така вставочка, горловиночка така ось оранжева. Вибачте, якщо бува, випадає з кадру. Так, далі йде ось такий сліпик.
Тут е, ніжки трошки підошовка е, товстіша за сам е, сліпик. Ну, це чи щоб форму тримало, чи не знаю. І ось такі, бачите, слоненятка, гори, мама слониха, тут ось вушко, таке вушко. Ну, воно пришите, ну, вушко. Так, далі. Самий улюблений мій сліп, за яким я ганялася, я думала, він буде великий Самірі. Ну, він тільки трошечки-трошечки великуватий, але пасує їй безмежно. Це ось такий го. Ви е, у попередніх відео його вже бачили. Я все минала, думаю, та він буде великий, та то тут не, не подобається, ось, ось тут воно так, типу, трикутничком. А тоді думаю, ну, була не була, візьму. Заради оцього тигрика гарного такого. Ну і е, самі кольори такі вони дуже е, співпадають один з одним, доповнюють одне одного. І тому я е, вирішила таки взяти. Тут ось царапочки є. І я поміряла Самірі, ну, дуже пасує. Можливо, я вставлю вам е, фотографію, як моя Самірочка виглядає. Потім взяла ще ось такий сліпик. Такий з рюшечками тут, тут ось з метеличками. Теж ось так, це, ну тут горловинка невеличка, як бачите. І теж він дуже гарний, дуже личить Самірі. Ну, він без цих, тому що, без царапок, тому що тут ось рюшики. Заради цих рюшиків я і взяла. Так, ще два є сліпи. Ось такий мені сподобався. Не знаю, можливо, я його вам і показувала, а можливо, і ні. Ось такий горошинку. Чи в горошинку, чи в плямки такі, не знаю. Але дуже гарний, дуже мені сподобався, і тому я його взяла. Так, із одягу останнє, що я взяла, це ось такий сліпичок. Тут він з білочками, з лисичками, з вовчиками. Щоправда, тут вовчик такий нещасний, як його побили. Але нічого. Гарне та й гарне.
Так, ось іще от такий чепчик, я вам казала, я зняла з Самірочки його. Теж він дуже гарний. Тут якась фірма, не знаю, вже мені не видно. Так, і останнє, що я е, купила, е, це пустушки. Е, купила пустушечки, тому що м, ну, хотілося мені щось гарного купити. Так, і я вам зараз ось в такому футлярі я їх тримаю. Футлярчик теж я купила. Так, і перша пустушечка ось така у нас. З такими сонечко тут, бджілка, не знаю, грибочок чи щось таке. Так, друга пустушка, ну, вони, як завжди, в мене обрізані. Друга ось така рожева з мишенятком. Ну, немає оцього кілечка, як у цих усіх. Ну, така простенька. Потім дуже мені сподобалася. Дуже це, я не знаю, як за нею я ганялася, ну це, типу, можливо, як хлоп'яча, ну, ось така з космонавтиком. Тут кілечко світиться. Я взяла прям цілу колекцію. Ой, бо в мене ще дві є такі. І ось таку. Бачите, теж воно з космосом зв'язане. Не знаю, сфокусується, ні. Так. І остання це ось така. У нас є рожева, але купила ще й таку. Вона вже дуже рідка, її неможливо знайти, вона, я її знайшла в одному з магазинів, вона була остання. О, просто мені дуже подобаються оці самі вирізи. І тому я вирішила купити. Ну, тут ви бачили, це я поставила самі найкращі, які будуть на вихід. Це ж теж з тієї колекції, з космічної. Потім ось така в мене, я вам показувала, вже була. Я їх виділила в найкращі. Ось така з тигренятком. В найкращі їх виділила. Ну, вони будуть для фотосесії, потім будуть для І на вихід ходити, гуляти, гратися. Так що, ой, як же ж їх скласти? О. І вирішила, що вони будуть у мене, ну, як ексклюзиві. І я їх тримаю ось в такому контейнері. Так що ось такі в нас справи. Сподіваюся, вам відео сподобалося. Е, одежі дуже, дуже багато. Ось нові покупочки у нас, оце ж оці. Плюс іще я купила, зв'язала. Ось дивіться, ціла гора. Плюс іще там у ящику є, то я думаю, буде навіть більше, ніж достатньо тої одежі. О, ну, все одно я буду в секонд-хенд заходити, вам показувати новиночки, які є. О, купувати, можливо, по можливості вже не буду, тому що одежі занадто багато і просто не буде куди її дівати. Надо ж в ній і ходити, треба її використовувати якось. А я вже її буду використовувати, цю буду використовувати, та буде лежати, тоді наоборот, ну, це треба, щоб постійно в ній ми нею користувалися. І, ну, я вирішила, що, напевно, цього достатньо буде. Так як в других черевички є, ну, як покупні, я, де я тільки не ходила, по всіх секонд-хендах я ходила, такого, такої, такого взуття на таку малесеньку ніжку я ніде не бачила. Ну, і я вирішила, що краще хай будуть ось такі. Ну, такі гарні. Я зв'язала п'ять пар отаких гарненьких. Ось патріотичні такі, ну ви вже їх бачили. Ну, і думаю, лучше, ну, краще нехай будуть, вибачте за суржик, краще нехай будуть ось такі. Вони теж черевичками е, вважаються, е, вважаються взуттям дитячим. Хай воно і в'язане, але все ж, дивіться, яке гарне. І якраз на ніжку Саміркину підходять. Я ще ось такі е, кросівочки зв'язала для Камірочки. Так що Взуття хватає всім. І Камірі, і Самірочки. Тож на цьому хочу завершити своє відео, те, яке я вам обіцяла. В черговий раз я передаю великий привіт Нікі Волк, яка мене, сподіваюся, постійно дивиться. Це мені дуже приємно, дуже надихає. Мрію про велику кількість моїх шанувальників. Це мені дає наснагу велику і бажання знімати цікаві відео. Можливо, у вас є якісь пропозиції, можливо, у вас щось є таке, що ну, по мірі можливості я зможу виконати замовлення, ну, яке ви хочете відео, щоб прогулянка, чи похід у магазин, чи перевдівачка, коли перевдіваєш реборна. Ну, можливо, щось із свого життя я буду вам показувати. О, і це такий різнобарвний контент у мене буде, щоб могли дивитися і дорослі, і дітки. Ну, щоб було взагалі цікаво дивитися мій канал. Так що всім миру, благодаті, до нових зустрічей, всього, всього самого найкращого. Ми вас любимо.